Нещодавно на Житомирщині після візиту до Т Ц К помер чоловік. Його прямо з Т Ц К доставили до лікарні, де він пробув в комі деякий час і згодом помер. За даними слідства, громадянина доставили до Ер Те Це Ка та Ес Пе Житомирської області для проходження В Л К. За попередньою інформацією, там у нього стався епілептичний напад. Я так розумію, це стандартна стратегія зараз в Т Ц К. Якщо щось там сталося з людиною в Т Ц К, то вали все на епілептичний напад. Чоловіка каретою швидкої медичної допомоги доставили до реанімації. другого червня у лікувальному закладі лікарі констатували його смерть. Наразі встановлюються всі обставини подій, йдеться у повідомленні. Тут більше нема деталей, з якими саме травмами доставили цього чоловіка до лікарні, але в нас є інтерв'ю з Дмитром Лазуткіним в ефірі Радіо ен ве, де Власта Лазур нам розповість, з якими саме побоями і травмами цього чоловіка доставили до лікарні прямо з Т Ц К.
Дмитре, про неприємне. Дивіться, минулого тижня сталася прикра подія, коли помер чоловік на Житомирщині е, після візиту в Т Ц К. Родичі кажуть, що його побили до смерті в Т Ц К, але помер, в лікарню він вже потрапив там в комі. В Т Ц К кажуть, та ні, в нього стався там епілептичний припадок і щось воно там пішло не те, але висновок лікарів – поламані щелепи, пробиті там черевна порожнина і так далі. І
Поламані щелепи і пробита черевна порожнина. Це який має бути епілептичний цей напад, щоб розваляти щелепу, щоб була зламана щелепа і була порвана черевна порожнина. Я просто не уявляю, який має бути епілептичний припадок, щоб просто повірити, коротше, ТЦКшникам, що просто сиділа людина, яку там привезли до Т Ц К по своїй волі, і в неї просто зненацька, з ніоткуда стався епілептичний напад, і цю людину там тіліпало так, що зламалася щелепа і були пошкодження черевної порожнини. Я, я навіть не уявляю, як це, коротше, можливо і як це реально.
І ясно, що ви не відповідаєте за цих співробітників Т Ц К і не відповідаєте там за дії, які сталися в Житомирській області. Але у мене таке просте питання. Що робити, якщо тебе б'ють в Т Ц К? Куди бігти, кому дзвонити і куди скаржитися, якщо працівники Т Ц К справді порушують права людини?
Насправді, не вперше, але вкотре, напевно, скажу, що Міністерство оборони в жодному випадку не толерує перевищення повноважень працівниками Т Ц К і С П. Е, і треба,
Не толерує, нагадаю, що Т Ц К та С П підпорядковуються а, сухопутнім військам.
якщо є, знову ж таки, ознаки кримінального злочину, тоді треба звертатися в поліцію. Якщо перевищує повноваження представник Т Ц К і С П, то до начальника, відповідно, до керівника е, цього Т Ц К і С П.
Як ви собі це уявляєте? Як ви собі це уявляєте?
Ну, заяву в поліцію написати як?
Ну, ну, це мені...
А є якась регуляція всередині Міністерства оборони?
Плюс, плюс так, так, є, є гаряча лінія Міністерства оборони і командування сухопутних військ, є телефон гарячої лінії, е, можна звертатися, і зараз е, вже понад сто надійшло скарг по конкретних випадках, е, ну, на кшталт такого, що от забрали в бусі, перевищили повноваження і так далі. Е, по кожному випадку насправді розбираються, це не те, що воно там відпущено, ми говоримо, розбираємося і все, і забули. Насправді всі процеси йдуть, але, знову ж таки, кожного разу різні обставини. І, е, окрім того, зрозуміло, що е, негативне ставлення до представників Т Ц К С П, вони
А тепер давайте ну, просто спробуємо програти цю ситуацію на прикладі цього чоловіка Сергія Ковальчука. І нам каже Дмитро Лазуткін, є гарячі лінії, ви там можете направити скаргу, кудись щось написати в поліцію. А уявляємо ситуацію. Сергій Ковальчук, його погрузили в бусик, відвезли в Т Ц К, його там б'ють, я не знаю як, по щелепі, ну, мабуть, били по обличчю, змушували до чогось, били по черевній порожнині, якщо вони її там порвали. Забрали точно телефон, тому що це стандартна практика у Т Ц К забирати телефон. І Сергій Ковальчук, за словами Дмитра Лазуткіна, повинен був просто взяти телефон, зателефонувати на гарячу лінію, сказати: «Альо, мене тут в Т Ц К вбивають». Я, ну, щоб я правильно зрозумів слова Дмитра, я навіть перемотаю, і щоб ну, не перекручувати, ви просто послухайте, це, це те, що має на увазі Дмитро Лазуткін. Тобто от Сергій, він мав просто, як тільки його почали бити, він мав взяти телефон, подзвонити на якусь гарячу лінію, написати якусь заяву в поліцію, і таким би чином він би вирішив е, проблему зі свавіллям Т Ц К. Ну, просто я зараз прокручу ще раз, ви мені напишете в коментах, я правильно зрозумів Дмитра чи ні?
вкотре, напевно, скажу, що Міністерство оборони в жодному випадку не толерує перевищення повноважень працівниками Т Ц К і С П. Е, і треба, якщо е, є, знову ж таки, ознаки кримінального злочину, тоді треба звертатися в поліцію. Якщо перевищує повноваження представник Т Ц К і С П, то до начальника, відповідно, до керівника е, цього Т Ц К і С П.
Як ви собі це уявляєте? Як ви собі це уявляєте?
Ну, заяву в поліцію
І отут Власта Лазур, вона нібито й задала правильне питання, як ви собі це уявляєте. Я не розумію, я, я не уявляю собі це ніяк. Коли людину пакують в бусик, в тому ж бусику в людини забирають телефон, далі везуть на якийсь підвал в Т Ц К, і в тому підвалі починають бити, змушувати щось там підписати, або пройти В Л К, або ще щось. А далі просто цю людину відвозять в лікарню з проломленою там щелепою і кажуть, ось, просто він впав, забився, і ми вам з Т Ц К його привезли, але ми тут ні до чого. От в який момент, в який момент цей Сергій, цей Сергій мав взяти телефон і комусь подзвонити на гарячу лінію? Просто, ну, чому Власта, ну, не прокрутила це далі? В який момент цей Сергій Мав взяти телефон, подзвонити на гарячу лінію, або подзвонити адвокату, або написати заяву в поліцію. В який конкретно момент, коли йому ламали щелепу, або коли його били по черевній порожнині, ну хочеться, щоб ви прокоментували і дали нам зрозуміти. От є ситуація конкретна. Є ситуація конкретна, коли людину пакують в бусик і забирають далі в людини телефон. Що цій людині робити? Єдиний варіант, який я зараз бачу, робочий. Ну, робочий. Ця людина буде від ТЦКшників відбиватися. І це, ну, просто е, не, не дуже довго потрібно буде чекати, щоб ми побачили вбивство ТЦКшника. Я думаю, тиждень, максимум два тижні, і в нас буде перша смерть ТЦКшника. У нас вже була смерть людини від прикордонника, який робив попереджувальні постріли в голову людині, яка тікала з України через кордон. В нас є от зараз випадок, коли ТЦКшники тупо вбили людину. Я прямо, я не знаю, в мене нема ніяких інших варіантів, крім того, як казати, що ТЦКшники вбили людину, зважаючи на те, що людина приїхала в лікарню зі зломаною щелепою і травмою черевної порожнини. Там, ну, які ще можуть бути варіанти? Епілептичний випадок – це повний бред. Тому далі наступний крок, наступний крок – це буде вбивство ТЦКшника. Я думаю, що це буде вже дуже скоро, тиждень-два, і ми це вже побачимо. Зараз я вам просто прокручу Дмитра Лазуткіна ще раз, і ви спробуйте мені далі пояснити в коментах, в який момент а, Сергій мав взяти телефон і зателефонувати на гарячу лінію, а, просто сказати, що його вбивають в Т Ц К.
Написати як? Ну, ну це, це мені...
А є якась регуляція всередині Міністерства оборони?
Плюс, плюс так, так, є, є гаряча лінія Міністерства оборони і командування сухопутних військ, є телефон гарячої лінії, е, можна звертатися, і зараз е, вже понад сто надійшло скарг по конкретних випадках, е, ну, на кшталт такого, що от забрали в бусі, перевищили повноваження і так далі. Е, по кожному випадку
Це сто людей, які вижили, і в яких не було епілептичного нападу.
насправді розбираються, це не те, що воно там відпущено, ми говоримо, розбираємося і все, і забули. Насправді всі процеси йдуть, але, знову ж таки, кожного разу різні обставини. І, е, окрім того, е, зрозуміло, що е, негативне ставлення до представників Т Ц К С П вони точно самі не мають, так би мовити, підживлювати. Так? Водночас е, багато тих самих телеграм-каналів працюють е, на зрив мобілізації, в тому числі на е, масштабування цих негативних випадків. Ніхто ж не говорить, скільки
Я зрозумів. Тобто телеграм-канали пішли, забусифікували Сергія Ковальчука, запихали його в бусик, далі відвезли в якусь телеграм-канальню, де ці, в цій телеграм-канальні ці телеграм-канали вбили Сергія Ковальчука, далі відвезли його в лікарню а, і таким чином підставили Т Ц К Та С П. Окей, ну, в принципі, все, все логічно, як на мене, Дмитро Лазуткін пояснює, добре, все, все логічно, окей. Телеграм-канали, окей.
Скільки негативних моментів конфліктних не сталося через терпимість, в тому числі подекуди представників Т Ц К С П. А там багато людей, які були на фронті, які мали поранення, які мали контузії, які мають П Т С Р, в тому числі люди, які ще півроку тому приїжджали в Київ, наприклад, там у Львів і так далі, і прикладали, ну, громадяни України руку до серця і казали: дякуємо за службу. Зараз їх ненавидять, і на них лаються. І я би закликав би людей насправді поводитися максимально коректно з людьми, які працюють в Т Ц К С П, тому що більшість з них на даний момент це учасники бойових дій, це люди, які
А оця більшість, яка, яка, який, який відсоток от оновлення відбулося оцих працівників Т Ц К? Ми пам'ятаємо ці заяви, що всі, хто в Т Ц К мають піти на фронт, а всі, хто отримав поранення, сісти в Т Ц К. Але по факту, мені здається, так сталося не всюди.
Ну, в комісіях там п'ятдесят відсотків зазвичай людей. Ну, тобто, знову ж таки, я не буду говорити зараз точну цифру, щоб не виникло маніпуляцій, але е, переважно, ну, не, не переважно, окей, близько половини людей е, брали участь в бойових діях. Я пам'ятаю, що з нашої бригади після, після бойових дій на Запорізькому напрямку, Мелітопольському напрямку, е, теж от кілька людей пішли працювати, е, їх перевели в різні, е, в різні Т Ц К і С П. Хтось отримав поранення. І
Півхвилини назад він такий казав, що більшість людей, які працюють в Т Ц К, це учасники бойових дій з П Т С Р. Коли Власта Лазар його запитала конкретне питання, скільки все ж таки людей, які працюють в Т Ц К, це учасники бойових дій, то він каже, я от уже не знаю, а скоріш всього близько половини. Коротше, підведемо підсумки. Т Ц К та С П ні в чому не винні, винні телеграм-канали, людину вже не повернути. Але Дмитро Лазуткін а, нам каже, що для того, щоб таких ситуацій далі не відбувалося, то люди, яких вбивають в Т Ц К, повинні просто брати телефон і дзвонити на гарячу лінію Міноборони, і там тим людям допоможуть. Або ж вже після смерті ці люди можуть написати заяву в поліцію на Т Ц К, і я не знаю, як далі цим людям, наприклад, конкретно Сергію Ковальчуку, ця заява в поліцію допоможе.